Вітаю вас, мої майбутні першокласники! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що потрібно класти у шкільний рюкзачок. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. Відгадайте загадку. В мене є чудовий дім, все, що треба, є у нім. І живуть в будинку тому зошити, книжки, альбоми. Я сподіваюся, ви здогадалися. Вірно, це ранець. А зараз, діти, давайте пограємо в гру, що варто покласти в шкільний ранець. Ви бачите Миколку, він першокласник. Давайте допоможемо Миколці правильно скласти портфель. Якщо річ, яку я буду називати, треба брати до школи, ви плескаєте в долоні. Якщо ні, розводите їх в боки. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще стільця, стола і парту, і географічну карту, трактора, машинку, мило, вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка, думу дума, чи усе поклав у сумку. Я сподіваюся, діти, що ви правильно визначили і допомогли Миколці. Треба брати до школи олівця, книги, ручку, зошит та гумку. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке речення. Речення складається зі слів, пов'язаних між собою за змістом. Вам треба продовжити речення. У шкільний ранець варто покласти. Назвіть, будь ласка, чотири предмети, які потрібно взяти до школи. Отже, у шкільний ранець варто покласти підручник, зошит, лінійку, олівець.
Які з цих предметів ти покладеш у шкільний ранець? Поясни свою думку. Підручник, вірно, тому що треба читати завдання. Зошит. А як же без зошита? Адже там треба записувати. Ручку, звичайно, ручку. Чим же писати? Молодці, діти, ви гарно знаєте предмети, які потрібні у школі. Можливо, ви також знаєте, я сподіваюся, букви. Якщо так, давайте з вами спробуємо в нашій буквеній табличці знайти слова ранець, пенал, зошит, ручка, підручник. Правильно, це ті предмети, які стануть нам у пригоді при навчанні у школі. Отже, діти, сьогодні ми з вами повторили, які речі нам знадобляться у школі. А щоб туди їх принести, ми будемо їх складати в портфелик, ранець або рюкзачок. Так можна називати сумочку, яку ми несемо з собою до школи. Зверніть увагу, будь ласка, на цих школяриків, хлопчик і дівчинка. Як ви гадаєте, хто з них правильно несе свій ранець? Вірно, хлопчик, тому що він груз свого портфелика правильно, рівномірно розподіляє на спинці. І вона в нього рівна, вона не буде боліти. А дівчинка несе ранець на одному плечі. Її спинка буде перекошуватися і від цього болітиме. Так робити не слід. Наше з вами заняття добігає кінця. І я вам пропоную пограти у гру «Відкритий мікрофон». Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, які речі потрібно брати з собою до школи. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів, що тепер я зможу. Я навчилася. Я дуже рада була, що ви приєдналися на це заняття. До наступної зустрічі!